Сьогодні тридцяте вересня. Розпочинаємо опалювальний сезон. Будемо розтоплювати твердотоп, твердотопний котел. Така ліщина. Ми складаємо на низ її. Потім там, вон, бачно, картон. Картон для чого? Щоб димарь прогріти е, заразом. То, що димарь прогрівається і тоді збільшується тяга. Зараз вітер на вулиці, то що, щоб тяга була файна. Далі буду знімати, що далі роблю. Додаю завжди трохи хворосту для файного розжигання котлу. Бункер повний. Зараз бумагу поджигаємо і дивимось на температуру, слідкуємо. На бочці вісімнадцять, на верхньому датчику, на нижньому там чотирнадцять, внизу там зайве взагалі. Так що на котлі вісімнадцять. Так що погнали. На цьому датчику котла теж вісімнадцять. Ось так от перший запуск. Запалюємо сірники. Сірники учебні. Чи що? Це перша розтопка. Зараз буду бумаги додавати, щоб горіло файно. На димоході он там внизу шкала, даже не знаю, скільки температура там. Ну, холодний димарь. Прогріваємо зараз димарь, щоб він була файна тяга. Багато паперу, хмиз. Димар відкрит на сто відсотків. Тобто котел гудить, прогріваємо димар. Це перше, що потрібно зробити в першому запису. Котел горить, гріє воду. Ми розпалюємо, нагадаю, з другої дверки, знизу я дуже рідко розпалюю, зверху вниз горить. На котлі вже сорок два градуси, там трохи менше, двадцять чотири, ну вже в бочку на димарів Побачили, скільки в бочку, хоч і вісімнадцять, но вже подача тепленька. Подача тепленька, почала гріти бочку. Потім ми включимо маленьку хату. У мене від цієї системи дві хати, маленька і велика. І велику хату. На головці у нас буде стояти сорок п'ять, може поставлю більше, а потім зменшу до сорока п'яти. Подивлюся. Ще не, не вирішив. Буду дивитися по температурі в хаті. Перший запуск завжди супроводжується конденсатом. Труба намокша, вон, бачите, потекло. Це перший запуск, поки е, димар висохне, прогріється і потім такого не буде. Завжди топлю котел на відкритій поддувалі повністю. Ну, повністю, воно що так, що повністю відкрита. Щоб продувала димохід гарно. шістдесят, сорок. На димарі, як завжди. І бочка почала прогріватися. От уже двадцять чотири градуси наверху. Так що скоро будемо включати хати в систему. Мабуть, до тридцяти прогріється і буду вмикати. Клапан обратної тяги, е, перепрошую, клапан тяги, що зменшує е, тягу. Коли нагрівається, бачите, він приоткривається і забирає повітря з кочегарки. Коли вітер, він теж відкривається, щоб не було, не задувало котел. По итогу получилось півтора мішка ліщини, охапка е, хворосту. От, температура в бочці сімдесят, посередині майже шістдесят. І в дом пішло тепло. Так що на прогрівання, на це газу я витратив десь би від десяти до дванадцяти кубів. Десь так. Так що вам рахувати вигідно чи ні. Котел догорає. На котлі в першій рубашці вісімдесят чотири, шістдесят чотири, сімдесят на буфері зверху, шістдесят на хату на велику тридцять п'ять і дев'ять, прикручена головка на сорок вісім градусів, там подміс іде. На малу хату, у мене нема градусника, ну теплі батареї. Е, потратив годину часу. Тобто котел пропрацював ровно годину. В сім я начав, вісім годин дванадцять хвилин, е, все, от він уже затухає. Но поки я розпалив, поки я накидав, тобто десять хвилин, ось година часу і в хаті тепло.